Після багатьох років роботи в десятці
איך לעשות את זה בעשירייה, גם אחרי.
כל אחד ואחד, יש כאן רשת הרבה יותר מורכבת.
все одно складно. Я читаю цей текст і зрозуміло, але як в десятці – ні.
Кожен. Тут є мережа значно більш складна.
שכל עשירייה, כל אחד לפי המצבים שלו פרטיים ולפי
Уся десятка і кожен відповідно до своїх особистих станів і відповідно до ставлення Творця до них, але усі вони, зрештою, проходять певні зміни, і із цих змін вони розкривають все більше і більше закони
היחס הבורא אליהם, אבל כולם הם בסופו של דבר עוברים איזה שינויים. ומתוך השינויים האלה הם מגלים יותר ויותר חוקי הבורא, חוקי הבריאה בתוכם.
כאילו, מה העשירייה מבקשת?
Творця, закони творіння в них.
מה אני מבקש בתור מישהו בעשירייה? שאני ארגיש אותך בקשרים בינינו, מה זה להרגיש אותך?
Що просить десятка? Що я прошу як один з десятки в
זה ההרגשה.
לא חשוב.
зв'язках між нами?
בכל רגע ורגע עוברים בך כל מיני מחשבות ורצונות
Яке повинно бути прохання?
Неважливо, кожну секунду в тобі проходять різні думки, відчуття, звернення до Творця, і це все тебе змінює.
ופניות לבורא, וזה הכל משנה אותך. לא חשוב איך אתה מבין אפילו את הדברים שאתה עובר.
Неважливо, як ти розумієш
כאילו לא מצליח להבין מה זה לבקש מתוך העשירייה או בעשירייה.
ці речі, які ти проходиш.
מה זה לפנות לבורא, איך אני עם העשירייה פונה
Мені не вдається зрозуміти, що таке просити з десятки чи в десятці, що
בכל
לבורא?
означає звертатись до Творця.
רגע אתה נמצא במצב שהוא תוצאה מעבודת העשירייה כולה.
Щосекунди ти знаходишся у стані, який є результатом роботи всієї
אתה שומע?
מה אתה אומר?
десятки.
שומע את המילים ולא מבין.
Чуєш?
בכל רגע ורגע, בכל זאת מה שאתה עובר, זה
Я чую ваші слова, але не розумію.
Щосекунди, все ж таки, те, що ти проходиш, це результат роботи усієї
תוצאה מעבודה של כל עשירייה. בסדר?
זה אני צריך לנסות להרגיש, מה שאמרת עכשיו, להרגיש איך
десятки. Зрозуміло?
כן.
העבודה של העשירייה משפיעה עליי.
І це мені потрібно намагатися відчути, як робота десятки на мене впливає.
גם כן. זה עניין של הרגשה.
Так, і це також правильно.
כל החוכמת הקבלה זה עניין של הרגשה.
Так, це питання відчуття. Уся наука Кабала – це питання відчуття.
והשכל שלנו רק כדי לעזור להגיע להרגשה הנכונה.
А наш розум покликаний тільки лише допомогти прийти до правильного відчуття.
זהו, אז אני רוצה להרגיש את עצמי כל פעם בצורה יותר ויותר אמיתית.
От і все. Я хочу відчути себе, відчувати себе кожен раз все більше і більше у стані істини.
בזה יש לי מאבק פנימי. וכך אני רוצה לקבוע מה יותר אמת.
І в цьому відбувається внутрішня боротьба. Я так хочу встановлювати, де більше правди, навіть якщо це неприємно.
אפילו שלא נעים, צריך יותר לחשוב, יותר להתנגד למשהו, אבל יותר אמת.
І потрібно більше думати, більше противитися чомусь, але більше правди, щосекунди до більшої правди.
כל רגע יותר ויותר אמת. ואני מתרגל לקבל את האמת הזאת, למרות שהיא
І я звикаю приймати цю правду, не дивлячись на те, що вона неприємна.
לא נעימה. כולה לא נעימה.
Вона уся неприємна.
אז זה כתוב שתלמיד תלמיד חכם צריך להיות חזק כברזל, משהו כזה.
Про це написано, що учень мудреця повинен бути сильним, як залізо, щось таке, не пам'ятаю точно.
שצריכים לעמוד נגד. כן.
Потрібно стояти проти.
עכשיו אמרת משהו שחיבר אותי קצת, אז דווקא.